Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати десерт до посту і не тільки. Це смачно, швидко та досить бюджетно. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це звичайні бублики, plain bagels, а далі макова начинка, poppy filling, а також чорнослив, prunes. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Бублики bagels ламаємо на невеличкі шматочки, відповідно, break into the small pieces. Чорнослив prunes заливаємо водою десь на 15 хвилин, а далі подрібнюємо. Подрібнювати to chop. До суміші mixture бубликів bagels та чорносливу prunes додаємо готову макову начинку Ready Poppy Filling. Додаємо окріп. Окріп Boiling Water. Все гарно перемішуємо, перемішувати to stir і також накриваємо кришкою lid чи тарілкою для набухання. Ось такий смачний, корисний та досить бюджетний десерт у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!